Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 28 жовтня і пропоную поговорити про наслідки візиту Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, як це відобразиться взагалі на російсько-американських відносинах, ну і безпосередньо вплине на можливе завершення російсько-української війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. І не забувайте про дзвіночки, які допомагають нагадувати про те, коли виходить свіже відео на каналі. Отже, Дмитрієв завершив свій візит, спецпредставник, спецпосланець Путіна, який з кількома цілями, як мінімум, поїхав до Сполучених Штатів. І, судячи з усього, на щастя для нас, жодна з цих цілей не досягла якихось більш-менш прийнятних результатів для Російської Федерації. На офіційному рівні максимум, який зміг отримати Дмитрієв, це, власне, зустріч з Віткофом. Причому зустріч відбулася навіть не тет-а-тет, а у присутності кількох представників Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, перекладача, референта, кажуть, там були ще інші люди, і це, в принципі, мабуть, тримало Віткофа в певних рамках, не давало йому за ці рамки виходити і знову якось не так розуміти ті заяви або пропозиції, які звучали безпосередньо зі сторони російського спеціального представника. Злі язики навіть кажуть, що Дмитрієв запросив Віткофа потім десь там повечеряти чи пообідати, але Віткоф змушений був відмовитися, тому що сигнал з Білого дому в цьому плані теж був дуже показовий, із Державного департаменту ніяких окремих зустрічей, які неоднозначно можуть бути сприйняті і можуть завадити, власне, тому, чим станом на сьогодні безпосередньо займається Державний департамент і адміністрація Білого дому. Взагалі історія з Державним департаментом не може не радувати, тому що видно, що Рубіо на чорт знає який день, але тим не менше, поступово повертає собі контроль над зовнішньою політикою і починає займатися тими речами, якими повинен займатися державний секретар. І історія стає більш інституційною, менш персоніфікованою, як це, власне, від початку робив Трамп, що залишає нам обережний привід для оптимізму, що так і надалі буде продовжуватися, і власне, ті, хто повинен за зовнішню політику відповідати, в Сполучених Штатах будуть тепер надалі цим займатися, особливо в контексті російського так званого треку. Це перший момент. Зустріч навіть персональна у Дмитрієва пішла не так, як він хотів. Якщо він щось там і передавав Трампу через Віткофа, це однозначно вже відомо, власне, Рубіо і всім іншим, хто за цим спостерігає і хто це контролює зі сторони Державного департаменту і не тільки. І очевидно, що так чи інакше вони це з Трампом будуть обговорювати. Другий момент. Нічого не відомо стосовно впровадження або не впровадження другого етапу санкцій. А це було одне з головних завдань Дмитрієва, як ми про це раніше говорили, в Відео, які були в тому числі на каналі «Цинічна Політика». Стосовно, наприклад, криптовалюти і стосовно нерозширення навіть тих санкцій, які стосуються нафтогазового сектору. Там ситуація поки складається теж достатньо вдало. Станом на зараз деякі індійські компанії відмовляються від власне закупівель російської нафти. Російські ЗМІ написали, що Греція, тобто флот Греції, танкерний флот Греції теж зараз зупиняє або відтерміновує нові якісь контракти на закупівлю і на перевезення російської нафти. А грецький флот, він до третини цієї нафти, власне, перевозив і непогано на цьому заробляв, і, на жаль, давав можливість заробляти, власне, Російській Федерації. Зараз це дещо пригальмовано і, можливо, буде пригальмовано і надалі. І Трамп в своїх кількох заявах, коли йому задавали питання, він зараз в турне знаходиться, вже в Японії зустрівся з прем'єр-міністеркою, там теж підписав гарну угоду про, власне, рідкоземельні там метали і корисні копалини в цілому. Так от, Трамп, коли до нього зверталися щодо Росії, казав, що ми, можливо, запровадимо ще санкції, тобто це не кінець, це навпаки тільки початок, і цей початок, власне, буде продовжений. Цікава історія, яка означає, що не збирається поки адміністрація Білого дому зупинятися, оскільки вони не бачать ніякої реакції зі сторони Росії, на яку вони, мабуть, сподівалися. Тобто Дмитрієв, якщо і піднімав питання щодо наступних санкцій, наступної хвилі санкцій, однозначно не зміг його відразу якось вирішити позитивно для того, щоб почути якісь сигнали зі сторони американської влади, що поки вони цього уникнуть. Тут якраз м'яч знову перекинули на бік Росії і чітко дали зрозуміти, що від вас буде залежати, запровадимо ми чи не запровадимо ці санкції. З Росії паралельно з цим пройшло дві новини. Перша новина, вона прямо сьогодні зранку. Путін начебто дав вказівку своїй армії до середини листопада захопити повністю Покровськ, і це повинно бути подано як велична перемога російської армії і як певний козир, який Путін, незрозуміло правда як, але це ж Путін, збирається використати на перемовинах з Дональдом Трампом, оскільки останні заяви американського президента, прямі і опосередковані, ну опосередковані – це коли ми між рядків, по суті, щось читаємо, свідчать, що в нього дещо змінилося ставлення до тієї ситуації, яка є на полі бою, і вона стала більш аргументованою. Тобто він, мабуть, більше інформації від американців отримує, в тому числі і відставних військових, яких Трамп поважає, колись навіть нагороджував, які говорять, що Росія ні чорта не перемагає і не переможе. Це теж змінює позицію Трампа, і Путіну тут треба якісь великі перемоги. І от не виключно, що він тепер Покровськ робить таким ключовим містом для того, щоб продемонструвати тому ж Трампу, що російська армія може щось робити і може брати щось більше за село. Те, що там від Покровська практично нічого не залишилося, насправді Путіна мало хвилює, він сподівається, що мало хвилювати буде Трампа. Тут головне, як піарно це все супроводити і, власне, Як правильно це подати. Для нас, до речі, це важливий момент. Треба на всякий випадок теж подумати, як ми це будемо коментувати. На всякий випадок, я підкреслюю, тому що ніхто, звісно, в ті терміни, які визначає Путін, нічого не зробить. Максимум, що вони можуть зробити, це остаточно зрівняти місто просто з землею і потім сказати, що вони типу його захопили. Але тут треба теж діяти на випередження і треба аргументовано пояснювати американському істеблішменту, чому це не так. Так, як каже, власне, Путін, і ніяких перемог там немає. А другий сигнал, який прийшов, це історія з Буревєстником, з цією ракетою, яку запустила Росія, і якою вони зараз намагаються нажахати весь світ. Правда, з Буревєстником відразу все пішло по мемам. Чому? Тому що виникло питання, якщо він там 14 тисяч кілометрів налітав, де він впав? От важливий, до речі, момент, оскільки це такий міні-Чорнобиль, який літає, питання, де він там приземлився чи де він там гахнувся об землю, ну або в море, в океан, воно залишається, в принципі, актуальним питанням. Це перше. По-друге, ця історія взагалі не спрацювала так, як Путін хотів. Європейці практично це не коментували, ніякої паніки не було, ніяких істерик не було з точки зору, а ми всі загинемо і треба щось з цим, власне, робити, нічого подібного. Якось європейці, по суті, проігнорували взагалі цю тему і особливо її не коментували. Навіть про навчання, які були в Білорусі, в тому числі ядерного плану, говорили набагато більше. І навіть про ті навчання, які були напередодні заяви Трампа щодо запровадження санкцій проти Росії, було більше реакцій, ніж реакція на Буревєстник. Ще краще на це відреагував Трамп, який так глузливо сказав, що нам не треба 8 тисяч кілометрів запускати ракети, у нас човни підводні найкращі в світі, найпрекрасніші, ну у Трампа все тут найпрекрасніше, стоять біля берегів Російської Федерації і можуть це зробити у близькості, власне, до цієї країни. А займатися якоюсь дурнею нам не треба. І він сказав, що краще Путін не ракети би запускав, а думав, як закінчити ту війну, яка повинна була закінчитися за тиждень, а триває вже четвертий рік. Тобто і тут вийшов облом, і це наклалося на, власне, той візит Дмитрієва, на який великі надії покладали, насправді, на Росії, думали, що він зможе дещо виправити ситуацію і залишити Росії якийсь простір для маневру. Поки цей простір і близько не проглядається, і не факт, що він взагалі з'явиться, тому що, знаючи Путіна, він зараз може дуже легко зробити винними того ж Дмитрієва, Лаврова і інших, які відповідають, власне, за зовнішню політику, які повинні були відповідати за покращення відносин зі Сполученими Штатами Америки. Але нічого цього не відбулося, і у Путіна, по суті, залишається єдине, що треба робити, це, ну, атакувати Безпосередньо Україну, посилювати обстріл, мабуть, критичної цивільної інфраструктури, зробити все для того, щоб відтермінувати опалювальний сезон, який, за словами Зеленського, вже повинен початися. Тут теж, правда, дивна трошки історія, чому президент це коментує, але тим не менше. І Путін, скоріш за все, буде робити ставку на це саме, тому що в нього інших механізмів не залишається. Він може спробувати тригернути Трампа кадрами якоїсь гуманітарної катастрофи, показати, що бачите, до чого все це призвело, люди продовжують гинути, і взагалі тепер країна вся в небезпеці. Я, типу, цього не хотів, але от українці самі винудили, по суті, все зробити, і тому треба якось цю проблему вирішувати. Але чи відреагує на це Трамп, значною мірою залежить від нас, і від влади, і, власне, від громадян, як ми відреагуємо на ці можливі удари зі сторони Російської Федерації, наскільки ми виявимося до них готовими. З готовністю зі сторони влади дещо незрозуміло, і є питання, питань достатньо, до речі, багато, але смажений півень вже дзьобнув у відповідне місце і в цьому плані трошки заворушилися. Принаймні, наскільки мені відомо, зараз менше якихось конфліктів між центральною і місцевою владою, більше почали говорити про все ж таки якусь спільну позицію і спробу спільно вирішити ті проблеми, які постали перед містами і перед країною в цілому. Тож будемо сподіватися, що ця єдність, яка хай і умовна, але яка народилася на фоні цього загострення зі сторони Росії, вона протримається, ну, хоча б стільки, скільки буде достатньо для того, щоб остаточно переконати Трампа в правильності його дій, ну і змусити так чи інакше Російську Федерацію сісти за стіл перемовин. А на Росії можуть бути цікаві історії, навіть якогось внутрішньо-репресивного такого плану, тому що Путін, як правило, не дуже любить терпіти такі образи, а зараз він серйозного ляпаса від американців отримав. І цей ляпас не стільки в санкціях, це теж дуже важливо, але Путін на це менше звертає увагу. Ляпас в тому, що його спробу якось відновити перемовини, ну, принаймні станом на зараз проігнорували. Ну і чекаємо четверга зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня, вона значною мірою буде визначальною для подальшого розвитку подій, але враховуючи, як зараз складається ситуація, теж з обережним оптимізмом на все це можна дивитися. Вони домовляться, а якщо вони домовляться, то, можливо, більше уваги тоді почнуть приділяти якраз завершенню російсько-української війни. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!